Двадцять шість штатів Америки від Техасу до Массачусетсу. Усюди штормове попередження. Буревій, що розпочався вихідними, продовжує бити по США. Через морози, яких там не було роками, снігопади і крижаний вітер, паралізовані міста, знеструмлені мільйони домівок і зупинився транспорт. У деяких штатах ситуація критична, а синоптики застерігають – це ще не кінець. Як американці переживають одну з найсуворіших зим? І чому деякі американці навіть задоволені такими погодними умовами? Докладніше Яна Кириченко.
Снігопад, ожеледиця і крижаний вітер. Негода захоплює США. Напередодні розпочався буревій, і він щогодини набирає сили. Америкою несеться шторм-монстр. Так його охрестила преса. Влада багатьох штатів оголосила надзвичайний стан. Шторм приніс із собою низькі температури. Хоча стовпчик термометра опустився лише до мінус десяти. Та й то подекуди. Влада застерігає про значні перебої з електроенергією. Через завірюху скасували майже одинадцять тисяч рейсів. А без світла залишилися понад мільйон будинків і підприємств.
Це, безперечно, найхолодніша погода і найпотужніша зимова буря, яку ми бачили за багато років. Фактично, штат Нью-Йорк зараз опинився в міцних лещатах холоду. Справжня арктична облога охопила і нас, і багато інших штатів по всій країні. Хурделиця, на яку ми очікували, вже розпочалася. Вона жорстока, пронизливо холодна і небезпечна. Ми очікуємо найдовший період сильних холодів і найрясніші снігопади за останній час.
Тим часом у Нью-Йорку школи перевели на дистанційне навчання. Міська влада відкрила центри обігріву для людей, які потерпають від холоду. На вулицях постійно працює спецтехніка. Та снігові замети лише більшають. Залучили вже й підрозділи Національної гвардії.
Наша адміністрація відкрила десять центрів обігріву у шкільних будівлях по всьому місту, по два в кожному районі. Кожен центр забезпечений їжею. Такі пункти – це додаток до наявних ста двадцяти шести прихистків, понад п'ятдесяти лікарень та тридцяти п'яти безпечних притулків, куди люди, які цього потребують, можуть також прийти та зігрітися.
Сьогодні вранці я пішла до крамниці по їжу. Попри повідомлення, що полички магазинів порожні, все було. Однак через снігопад я ледве бачу. Думаю, що мені слід було взяти якісь окуляри.
Снігопад паралізував східні та південні штати Америки. Зокрема, в Техасі та Коннектикуті міські служби постійно розчищають дороги і тротуари. Але сніг падає швидше, ніж його встигають прибрати. Видимість погана, дороги слизькі. Частина мешканців вирішила залишитися вдома, щоб не випробовувати долю.
В американців ставлення до негоди різне. Одні за кілька днів уже виснажені і злі. Через холод складно працювати і пересуватися містом. Інші намагаються сприймати ситуацію з оптимізмом. У Нью-Йорку і Вашингтоні люди виходять на вулиці, допомагають одне одному і намагаються насолодитися рідкісною для країни погодою.
У нас так довго не було снігу. Я думаю, що це не так вже й жахливо, порівняно з тим, що прогнозували щодо цього буревію. Я думаю, що ми до цього були готові.
Сніг – це огидно, бо його забагато і ми не можемо вийти з дому, доведеться його розчищати. Та ми плануємо зайнятися чимось іншим, наприклад, просто погратися з дітьми.
Я чудово проводжу час. Мої сусіди по кімнаті не наважилися приєднатися до мене, та я дуже хотіла трохи побігати по снігу. Дуже зимно, втім мені це подобається.
Нічого не завадить розвагам. У південних регіонах сніг став рідкісним явищем. Тому, попри негоду та попередження, місцеві не втрачають можливість насолодитися зимовими розвагами. У Північній Кароліні діти катаються на санчатах просто на вулицях житлових районів. А у Вашингтоні люди влаштували справжню битву сніжками.
Мені подобається, як люди збираються разом, коли йде сніг. Це дуже весело.
По-перше, холодно і мені потрібно багато одягу. Однак це дуже весело. Ми чудово проводимо час. Мені подобається, як місто об'єднується, щоб кидатися сніжками. Дуже приємно так розважатися.
Синоптики застерігають, найгірше ще може бути попереду. Після снігопадів очікують нову хвилю різкого похолодання, пише The New York Times. Синоптики закликають не ігнорувати попередження. Яна Кириченко, П'ятий канал.
Це одна з великих теплових станцій країни, точніше те, що від неї залишилося після російських атак. Стіни у кіптяві, дірявий дах, довжелезні бурульки на кроквах. ТЕС розташована на заході країни. Росіяни атакували станцію вже кілька разів, тому її мусили зупинити на ремонт. І сталося це в одну з найхолодніших для України зим, коли температура знижувалася до двадцяти градусів морозу.
Після останніх атак ми стикнулися з браком таких, скажімо, ключових позицій, як кабельна продукція різні, це силові кабелі, це контрольні кабелі. В великій кількості це йде мова про тисячі кілометрів кабелі і трансформатори, трансформатори власних потреб, силові трансформатори, а також уся спецтехніка і спецобладнання для їх переміщення і монтажу.
На вулиці тріскучий мороз, залізяччя вкрилося памороззю, але ці чоловіки продовжують ремонтувати станцію. Праця у них надзвичайно важка, копітка, але дуже важлива. Щоби хоч трішки зігрітися, у бочках розпалили багаття. Один з ремонтників робить коротку паузу, простягає долоні ближче до вогню.
Під час робочого дня то бочки допомагають людям зігріти руки і взагалі наповнити хоча б якимось там, не знаю, осушити трохи повітря навколо, щоб було легше працювати.
Працівники пригадують одну з останніх атак на цю ТЕС. Персонал хутко евакуювали до укриття. Цілком захистити такі громіздкі будівлі від російських атак практично неможливо.
Викликана була пожежна команда, там вже була і медична, хоч нас нікого ніхто не постраждав, слава Богу, не було навіть ні поранених, ні, ніяких ушкоджень люди не отримали. А ми зразу перейшлися, де ну, треба першочергово пожежні е, команди ставити на гасіння, дозвола виписувалися. Ну, жахлива ситуація була. Дуже багато вогню в трансформаторі, багато масла, там величезний об'єм масла, як загоряється, його дуже важко погасити.
В Україні не залишилося жодної теплової станції, яка б не ставала ціллю для росіян. А саме ТЕС були головною маневрувальною генерацією для країни. Тобто, скажімо, зранку і ввечері, коли країна потребує найбільше світла, вони могли збільшувати його виробництво, а в інший час доби сповільнюватися. В такому режимі, наприклад, не може працювати атомка. АЕС генерують світло завжди на однаковому рівні.
Енергетика сьогодні великий виклик. Тут України ще недостатньо досвіду. Безумовно, не можна нас порівнювати з будь-якою країною, вони не в війні. Якщо б такі удари у них були п'ятсот дронів за ніч, у них би був блекаут у будь-якій країні світу. І це досвід і визнання будь-якої країни світу, вони всі про це говорять.
А втім, досвід українських енергетиків під час війни вже прискіпливо вивчають колеги з країн Євросоюзу. Росіяни щоночі цілять по енергетиці України. Спочатку Москва винищувала генерацію електроенергії, здебільшого теплові та гідроелектростанції, але не гребувала громити і сонячні та вітрові установки.
Енергетики, на жаль, не можуть перебувати на об'єктах і відновлювати їх так швидко, якщо є повітряна тривога, тому що це також загроза їхньому життю. Ми бачили велику кількість випадків, коли ми втрачали і бригади ремонтні, і росіяни застосовують дуже жорстку тактику руйнування. Вони вторинними ударами б'ють по тих самих об'єктах, на яких вже працюють бригади.
Далі Кремль змінив тактику. Під приціл потрапили системи передавання електроенергії. Саме тому тепер, що східніше, то суворішими є графіки знеструмлення. На цьому росіяни не зупинилися і вже намагаються погасити українські АЕС. Ракети і дрони спрямовують на підстанції, що відповідають за видавання світла з атомки. Від неї Україна тепер критично залежить.
Ядерна енергетика вже виробляє понад половину електроенергії в Україні, і вона є основою нашої стійкості, нашої енергосистеми.
Разом з тим треба розуміти, навіть якщо всі дев'ять енергоблоків будуть працювати потужністю сім тисяч сімсот мегаватт, це все одно не покриє тих потреб, які є наразі. Але також варто зазначити, що атомна енергетика працює рівним графіком і не може гнучко реагувати на зміни у попиті.
Прифронтові області – Дніпропетровщина, Одеса, Чернігів і Київ. Там ситуація зі світлом найскрутніша. Діють суворі графіки, а подекуди аварійні відключення. Скажімо, у Чернігові досі долають наслідки локального блекауту, що стався вихідними. Тоді у темряву поринули оселі сотень тисяч споживачів. Надзвичайно важко енергетиці також на півночі області. Російські обстріли там практично цілодобові.
В деяких населених пунктах є довше відключення електроенергії, тому що ну просто туди важко і небезпечно дістатися бригадам для ремонту, тому що це пов'язано з тим, що ну їх, їх вони стануть цілями для російських F P V-дронів. Але там не забути жоден населений пункт.
Коротшими не стануть відключення і у Києві. Росіяни пошкодили у місті кілька теплоцентралей, деякі будинки досі без опалення. В столиці дефіцит світла. Намагаються росіяни і відрізати Київ від зовнішнього живлення. Під час останньої масованої атаки дрони і ракети летіли, зокрема, і по підстанціях довкола міста.
У Києві та області, як і раніше, значний дефіцит електричної енергії. Ситуація, на жаль, складна, діють екстрені відключення електричної енергії. Повернення прогнозованих погодинних відключень відбудеться одразу після стабілізації ситуації в енергетичній системі.
Трішки легше енергетиці може стати вже цього тижня. На кілька днів відступають тріскучі морози. Це означає, що споживання електроенергії має дещо зменшитися. Водночас через хмарність знизиться генерація на сонячних станціях, що не надто добра новина. Протилежна ситуація з імпортом електроенергії. Його обсяги зросли приблизно на сорок відсотків. Близькість до кордону може цими днями зіграти на руку окремим західним областям, де тривалість знеструмлення має шанс скоротитися. Інші ж регіони можуть розраховувати хіба лише на плановість знеструмлень. Україні поки що ні з чого повністю покрити дефіцит електроенергії. Сергій Барбу, п'ятий канал.
двадцятивосьмирічна киянка Анастасія в товаристві сусідів на майданчику свого Ж К. Дівчина каже, усі комунальні послуги функціонують з перебоями. Але люди сподіваються на краще і намагаються зігрітися танцями та вогнищами.
У нас світла більше вночі, ніж вдень. Е, вода е, з'являється, пропадає, опалення у нас майже немає. Але в нас є сила духу, напевно, е, є бажання жити.
Ідея організовувати вечірки на подвір'ї виникла спонтанно, каже діджей Дмитро. Вперше зробили паті, коли після російських обстрілів в будинку не було світла та опалення. Така ініціатива відразу здобула підтримку серед мешканців.
Одного разу вирішили спробувати зібрати наших сусідів, наших друзів, щоб трошечки погрітися біля мангалу. Посмажити трошечки м'яса, вугілля.
І так вийшло, що ми думали, що буде п'ятнадцять людей, а прийшло в десять разів більше. Було сто п'ятдесят людей.
Після масованих ударів росіян по енергосистемі столиці у січні тисячі будинків залишилися без електро, тепло та водопостачання. Щоб не сидіти у холодних і темних квартирах, кияни почали виходити на імпровізовані вечірки. У мережі завірусилися відео з таких сусідських заходів. А у вихідні дні після чергового російського обстрілу люди зібралися на київському водосховищі і влаштували справжній діджей-сет. Захід мав пів тисячі онлайн-трансляцій від учасників. Кияни кажуть, у складні часи підтримка сусідів і спільне дозвілля допомагають зберегти оптимізм.
Зібрались, тому що немає світла, немає опалення, сидіти в квартирі, сумувати – це не для нас. Ми сусіди, ми всі знайомимось, ми підтримуємо один одного, намагаємось робити краще, краще для нашого Ж К.
Дуже е, холодно на- на вулиці, вдома. Ти не можеш елементарно піти в душ, е, помити, помити фрукти, зі- при- приготувати їсти. Води нема вдома, тепла нема. Але ми якось виживаємо.
Мешканка житлового комплексу Руслана розповідає, попри складні умови, труднощі допомогли сусідам об'єднатися і не тільки разом долати побутові негаразди, а й стати для один одного мережею підтримки.
Ми надихаємо інших людей теж знайомитись, об'єднуватись, не сидіти вдома, не сумувати, а просто відчувати життя, бо воно триває.
Дівчина каже, імпровізовані вечірки у дворі житлового комплексу стали доказом того, що навіть у найтяжчі моменти українці не втрачають стійкості і віри в життя. Ольга Співак, П'ятий канал.